Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовніший, найлюбиміший інженер. Так, програматор. Клон Z0, ой, DZ, верніше 03.
А ще слухай.
Оце коробка. Значить, для чого цей програматор? Програматор для програмування айфонів, айпадів і тому інше. Значить, що він може? Заздалегідь. Якщо вдруг ви самостійно міняєте дисплейний модуль на айфоні, акумулятор чи камеру, у вас перестає працювати раз Face ID, два батарея пише, що вона не оригінальна, або режими, там, коротше, кількість заряду і так далі. І TrueTone перестає працювати, щось із цього. Можете звертатися, допоможу, звичайно, не безкоштовно, зрозуміло. Давайте, поїхали. Програматор має наступну комплектацію. Блок живлення. Раз. Покладемо тут, вольтаж не бачу, скільки у нас тут, 19 вольт, 2,1 ампера. Коротше, звичайний блок живлення з роз'ємом, до речі, асусовським. Зараз поясню для чого. <clears throat> Далі програматор має одна коробочка така. В ній у нас, руки ми не трогаємо. В ній у нас 12-13 iPhone на TrueTone Recovery Board. Тобі ж плата для TrueTone. Не щітка, ручками не береш. Плата для TrueTone. Далі. Сюди. Наступна коробочка. Чекайте. 7-11 iPhone. Клонування так само TrueTone. Поїхали. Так, є інструкція з QR-кодом. Ну, інструкція умовно. І саме цінне, пам, сам програматор. Тут є ще одна плата. Це у нас на акумулятори. Що у нас тут? 8X, 11, XS. Коротше, всі-всі-всі, починаючи від 8. Давайте ми ось так покладемо і бум-бум-бум-бум-бум. І сам програматор з ще однією платою. Тут у нас так само іде куча-куча-куча всього і тому подібне. Чекайте, тільки, по-моєму, це акумулятори, а це у нас, якщо не помиляюсь, да, це у нас на камеру. Не чіпай ручками, будь ласка. Значить, що? І сам програматор. Програматор має ось таке виконання. Таке цікаве рішення. Взяли, в принципі, розклом, загнали, доволі непогано. Програматор працює від Type-C. Беремо Type-C кабель. Розмотуємо у нас тут І від програмного забезпечення комп'ютера, відповідно. Тобто йому треба комп'ютер. Ось такий програматор. Вибір мови. Ага, я вибрав китайську, молодець. Як тут звідсіля, назад. Exit. Во, English. Все. Поїхали. Китайська, англійська. Далі. Ну, тут модель, його версія прошивки, серійний номер і тому подібне. По суті, це не важливо. Ось така комплектація. Тобто, якщо вдруг вам. Ну, надо, бери, бери, бери. А, покласти, почекай, зараз дитина любить порядок. Якщо вдруг вам треба запрограмувати дисплейний модуль, починаючи. Ще раз, господі, мене голова вже не варить. Де у нас дисплейні модулі, Face ID, TrueTone, верніше, від 7 айфона починаючи. Раз. Далі, якщо вам треба запрограмувати акумулятор, відповідно, і при заміні. Все це при заміні. І якщо вдруг вам треба запрограмувати Face ID, тобто камера, звертайтесь, будь ласка, не питання, допоможемо з головним інженером, все зробимо. Немало важливий нюанс, мені треба буде для програмування обов'язково, от, наприклад, старий дисплейний модуль, обов'язково старий дисплейний модуль, тому що інакше буде дорожче. І новий дисплейний модуль. І важливо, щоб ви вказали, який це дисплейний модуль новий. Хай копія, чи це Original Refurbish і тому подібне. Це дуже важливо при програмуванні. І, до речі, як варіант, о, на цьому дисплейному модулі я вам покажу, як їм програмувати і що і куди. Тобто, що для цього? Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Так? Так, дякую вам за вподобаєчки, дякую вам за підписку. Слава Україні! Зараз поскладаємо, сонечко. <laughs> Слава Україні! Дитина любить порядок, як і я. Слава Україні і до зустрічі. Все, всім казала пока.